Всім привіт! Приїхав вже з дисками на гарбузині. Вже ми один городик гарбуз забрали. Так що зараз буду бачити, що вони роблять по гарбузині. Такий фон. Зілля, гарбузиння сухе, зелене всяке. Так що зараз бігом пройдуся та й вам покажу, бо вже темніє. Як буде справлятися дискова з цим гарбузинням. Так, доки щось видно, покажу вам, що тут виходить. І сам подивлюся заодно. Ну, процес іде. Все воно вроді перебивається, перетрушується. Ніби як. Глибина, ну, не знаю. Хоча тут глибина не так важлива, головне, що воно перебило добре. Це все бадилля. Намотало на тут. Ну як намотало тут? Трішки зілечка. Таке не особо. Не забиває нічого. О, тут вже щось трошки краще. Не знаю, як чи правильніше було зараз його дискувати, чи вже чекати аж перед самою оранкою заходити, передискувати і тоді орати. Пишіть, як ви думаєте, що воно. В кого яка там практика. Ну а я закінчую площу. Покажу вже в кінці, але не знаю, чи ви вже побачите, який там буде картинка, бо вже темніє швидко. Так що дякую вам за увагу. Пишіть, коментуйте, що ви на рахунок цього всього думаєте. Чи потягне, переореться все діло мій плужок двохкорпусний чи ні, чи перегниє воно трошки.
Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па. Ранок наступного дня, як каже один блогер. Вчора вам не показав вже, темно було. Отакий фон вийшов. Сухе, дивлюся, не дуже перебилося. Ну, те, що зелене, то воно добре переколотило. В принципі, я думаю, зараз середина вересня, ще там місяць до оранки плюс-мінус. На зиму оратися тут буде. То я думаю, якщо воно не перегниє, не перепехне трохи, то можна ще раз буде пройтися дискою. І тоді, я думаю, точно воно вже не повинно нічого забивати, нічого не це. Так що такий результат получився. Місцями дуже добре, місцями трошки є таке. Ну, поки що, як то кажуть, результат задовільняє. В принципі, я і таке десь очікував. Так що будемо чекати, ждати і слідкувати, що тут буде відбуватися. Бо ми перший рік його дискуємо, пробуємо це все робити. То я не знаю, як воно там буде. Можливо, треба було чекати аж перед самою оранкою вже його, коли воно може трохи там щось загниє і саме, а щось влажне таке вже буде, воно перед цього буде перегнивати. Ну, побачимо. Так що коментуйте, пишіть вашу думку, чи правильно, чи неправильно. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за перегляд. Всім па-па.